Пять лет террора, и людей отправляют в тюрьмы даже за какие-то негативные комментарии в отношении власти в социальных сетях.
Вже було зазначено, п'ять років терору. Людей відправляють за ґрати, навіть за якісь негативні коментарі щодо влади в соціальних мережах.
И естественно, что выход на улицу – это прямая угроза сесть в тюрьму, но более того, ситуация перед выборами, как обычно, раска...
Очевидно, що вихід на вулиці – це буде пряма загроза сісти за ґрати. І, ба більше, ситуація перед виборами
раскалывается, делается более накаленной и более напряженной.
розхитується. Тобто ситуація й буде гострою, і наразі є гострою.
И можно от силовиков ожидать что угодно, даже что мирные какие-то протесты, демонстрации будут просто расстреливаться, разгоняться, расстреливаться.
І можна стверджувати що завгодно. Що якісь там мирні протести будуть, мирні демонстрації, але вони можуть навіть розстрілюватися, їх будуть зупиняти просто.
Лукашенко способен пойти на это, он видит, что нет никакого серьезного наказания со стороны демократических стран в отношении его действий.
Лукашенко здатний на це піти, тому що він розуміє, що немає серйозної відповідальності через це, так само, як і з боку світу на його поведінку.
Поэтому, конечно, он будет держаться за власть любыми способами, в том числе не только террором, вот этим тюремным отношением, и, но и прямыми убийствами демонстрантов.
Тому він буде триматися будь-якими способами за свою владу, за своє крісло, і навіть через терор, через тюремне ув'язнення і навіть вбивством демонстрантів.
И ради чего, скажем так, рисковать?
Заради чого?
Да, если бы наблюдался раскол элит, можно было бы говорить о каком-то госперевороте.
Скажімо, ну для чого він буде так ризикувати? Якщо б був розкол еліт, можна було б говорити про державний переворот.
Скорее всего, это слухи, которые муссируются благодаря вкидам со стороны той же Российской Федерации.
Але все ж таки це чутки, які буксуються з боку Росії, Російської Федерації, тому що їй це вигідно з одного боку, вигідно їм підтримати саме Лукашенка задля, задля тонусу, тому що це його спасіння.
И выгодно, с одной стороны, поддержать Лукашенко в состоянии такого повышенного тонуса, понимал, что единственная возможность на спасение, которую он может рассчитывать, может прийти только со стороны России.
Його спасіння – допомога тільки з боку Росії.
Но и Лукашенко в некоторой степени это выгодно в очередной раз мобилизировать свой, э, свой силовой электорат.
Тому Лукашенку це вигідно мобілізувати свій силовий електорат, я б так сказав.
Это госчиновники.